Погода в перші весняні вихідні другого і третього березня буде теплою та сухою. Як повідомляє погода УНІАН, найтепліше буде на півдні та заході. Там температура повітря складе від десяти до чотирнадцяти градусів тепла. А в Закарпатській області повітря прогріється до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів. Максимальна температура повітря у Львові складе вночі шість градусів, а вдень чотирнадцять. У Вінниці в суботу буде хмарно з проясненнями. Денна температура повітря становитиме дванадцять градусів тепла. В Одесі також буде похмуро, температура повітря вночі плюс чотири, вдень дев'ять градусів тепла. Значно холодніше буде на сході. У Харкові вночі прогнозується до двох градусів морозу, вдень до семи градусів тепла у суботу і до чотирьох у неділю. У Дніпрі вночі буде один градус морозу, вдень на вихідні очікується до семи градусів тепла. У Києві в суботу буде невелика хмарність, температура повітря вночі складе один градус тепла, вдень дев'ять. У неділю вночі очікується нуль градусів, а вдень шість градусів тепла. Тим часом останній день зими у Києві побив температурні рекорди. Як повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського, двадцять дев'ятого лютого максимальна температура повітря у столиці досягла дванадцяти цілих однієї десятої градуса тепла, що на дві цілих вісім десятих градуса вище попереднього рекордного показника для цього дня дві тисячі восьмого року. Також середньодобова температура повітря у Києві виявилась найвищою за час проведення спостережень для цього дня і склала п'ять градусів тепла, що перевищило попередній рекордний показник дві тисячі шістнадцятого року на нуль цілих чотири десятих градуса. Окрім того, в обсерваторії зазначають, що цьогорічний лютий у Києві виявився одним з найтепліших за всю історію спостережень, адже середньомісячна температура повітря у лютому в Києві дорівнювала дві цілих дев'ять десятих градуса, що на п'ять цілих дві десятих градуса вище за кліматичну норму. Протягом місяця було зафіксовано вісім температурних рекордів, і загалом цьогорічний лютий став другим у рейтингу найтепліших у столиці після дві тисячі другого року.